Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відкопую кущ рубіновий ювілей. Як бачите, це передостанній кущ. Ще там у мене є малиновий супер. І бачу, щось він не так розвивається, бачите. Слабенькі бруньки вон розпущені, чуть-чуть, ледь-ледь-ледь-ледь-ледь. Я чуть-чуть лопатою попхнув, як я дивлюся. А з того боку ось таке. Ось таке. І велика дзюрка на тому місці, де був корінь, бачите? І велика дзюрка. Так що, все. Рубінового ювілей у мене більше немає куща. Ну нічого, щось на його місці посадимо. Отаке буває, бачите? Оце коли вас... І це якби навіть накриття не було б. Просто тут хід через корінь, хід, бачите? Хід якогось, ну не знаю, пацюка чи крота, ну неважливо кого, ну він тут є. І це коли у вас довго буде вже виноградник на своєму місці, такі, такі звірки будуть заводитися. Бо, бо доки садитимете картоплі, то ви що, щороку горете два рази на рік, і весною, і осінню. І вони якось не можуть так себе вільно почувати, а то вони себе занадто вільно почувають. Потрібно буде якісь міри приймати цього літа. О, якось так. Все, друзі, нехай всім щастить. <laughs> От таке воно, бачите. Вже мав кущ гарно заплодоносити. І перемоги і над пацюками, і над Російською Федерацією Путінською. Всім бажаю. Побачимо. Ще, може, дозніму відео. Якщо з цього куща ще не буде, то взагалі. <laughs> Ну, не знаю. Буду відкривати, буду бачити. Поки що нехай всім щастить. Друзі, отак виглядає малиновий супер. Бачите? Виглядає, виглядає. І тут є з краєчку. Тут є з краєчку. Але тут щось так бруньки не дуже розвиваються. Тут одненька є. Бачите? Яке отако, а він щось дуже хитається. Як я, а він витягується. Бачите? Нижній корінь теж обгризений, тільки там є з краєчку.
От. Буду робити насип, трошки поливати, може якось врятую кущ. А ні, осінню посадимо щось інше на його місці. Нічого не зробиш. Такі реалії життя. Щось в землі є, от бачите, поруч. І тут щось йому тут вхід був. І кущик помішав проходові. Все. Кущик помішав проходові і таку халепу мені зробив. Нічого, друзі, якось воно буде. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги і над одвічним ворогом, і над цими, хто гризе корені кущів і рукави.